Цікавіше. Сніданок вирішив провести експеримент разом із депутатом Олегом Ляшком. А? Вже готові? Відчули на собі, що це за професія таксист-політик без вагань сів за кермо таксі. Сніданок слідкував за кожним кроком депутата і підрахував кожну копійку, яку заробив політик. Дивіться, чим це закінчилось.
Депутат Олег Ляшко разом зі сніданком святкує Всесвітній день таксиста. Сніданок упіймав політика у розпал робочого дня. Після чергового засідання замість обідньої перерви Олег Ляшко сідає за кермо таксі.
Взагалі таксистів небезпечна робота. Тому справжнього таксиста насправді завжди має бути чи нож якийсь, чи пістолет. Бачите, я не взяв, треба було щось взяти.
На дорозі Ляшко за словом до кишені не лізе, каже, справжній таксист задурно не їздить.
Хлопці, куди треба? Так? А, ні, Васильков ні. А скільки даєте? Що десять? У Васильков. Ти що, дурний? За десять гривень у Васильков.
За кілька годин виснажливої дороги до таксиста Ляшка не сів жоден пасажир. І даремно, у нього в машині не нудно.
Зеленоглазое такси, вези меня, извозчик, по гулкой мостовой. Ночное такси, ночное такси.
Політик ще й відкрив сніданку душу, поділився моторошними згадками про дитинство.
Я вам хочу сказати, що я в дитинстві дуже важко переносив поїздки. Мене весь час тошнило, весь час тримав кульок біля себе.
За душевними розмовами час летить непомітно. От тільки за кілька годин у дорозі Олег Ляшко так і не заробив ані копійки. Така вона, професія таксиста, складна і потребує терпіння. Тому всім вдалої дороги.